Сатаністські малюнки, нецензурні написи і заклики до расизму. Такий набір разом із георгіївськими стрічками та червоними прапорами виявило управління освіти у 35-й львівській школі. Прийшли туди, щоб роздивитися приміщення перед ремонтом. Зацікавила підсобка, від якої довго не могли знайти ключів. Коли ж відкрили, оторопіли.
Ось з одного боку це є так, скажімо, максимально гидко, з другого боку це є якісь певні лозунги і ті от елементи графіки, котрі говорять про якусь там певну дивний бік моралі, так, організації, яка могла б тут існувати.
Дирекція каже, до підсобки немає стосунку. Її вже багато років займає скаутська організація. А винні, мовляв, лише в тому, що не догледіли, що твориться у шкільному приміщенні.
Ну, наші діти в цьому приміщенні не перебувають. Це приміщення, в якому зберігають спорядження скаути.
Чому воно так розмальоване?
Ну, останній раз я була місяць тому, цих написів я не помітила.
Офіційних договорів оренди немає, кажуть освітяни.
Жодних документів офіційних на оренду даних приміщень в директора школи немає. Вона не змогла цього представити і в пояснювальній записці написала, що такі документи в природі не існують.
Розбиратися управління освіти обіцяє і з підозрілими скаутами, і з керівництвом школи.